Ну а що там далі? Давайте поговоримо про це. Москва знову демонструє повну відсутність готовності до будь-яких компромісів у мирних ініціативах щодо України. За повідомленнями видання Більд, російське МЗС повторює, що від своїх початкових вимог вони не відступлять. У Кремлі, схоже, вже відкрито готує власне населення до відмови від будь-яких західних пропозицій миру, зокрема і від плану, який пропонує команда Трампа.
Ну і ці політичні коливання напряму підкріплюються ситуацією на фронті, зокрема на Донеччині російські військові посилюють тиск. За оцінками Інституту вивчення війни, інтенсивні удари кабами по Слов'янську можуть свідчити про підготовку до чергової спроби наступу на місто. Тож далі будемо говорити про це більш детальніше, розбиратися з цим всім. І з нами на зв'язку співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло. Пане Дмитре, вітаємо вас! Слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава, вітаю вас.
Так, можете вважати мене параноїком, не знаю, як хочете називайте, але у мене таке питання. От оці сьогоднішні обстріли хіба не пов'язані з тим, що зараз відбувається в Швейцарії?
Так, воно абсолютно пов'язане, тому що дещо вдалося переламати гру, яку хотіли росіяни вибудувати з американцями, зокрема через Віткофа, коли, власне, і придумалися ось оці 28 пунктів, які, ну, скажу грубо, були засунуті Трампу для його подальшої комунікації, і лише втручання, відповідно, української делегації, і тут потрібно віддати належне з боку американців Рубіо, який, ну, прямо, прямо скажу, смикнув нашого керівника Офісу президента, і разом вони почали напрацьовувати дещо іншу концепцію.
Угу.
І свідченням цього дипломатичного успіху якраз і стала та спільне комуніке, коли вони вийшли до преси і, в принципі, заявили, що по більшості пунктів у них збігаються погляди, і що їх тепер уже не 28, а 19. Тобто уся дипломатична гра росіян була наламана, і вони вже були десь за півкроку до перемоги, що Трамп висунув ось оцю, ну, фактично ідею нашої капітуляції, висунув ультиматум українському президенту. Ну, а тепер все це знову відмотано, і Росія просто-напросто не готова йти на нове коло перемовин. Їй то, звісно, цікаво ще більше затягнути час, але от таким чином вона намагається ударами, грубо кажучи, пом'якшити ту позицію, яка напрацьована українською і американською делегації, і знову розвернути корабель у свою сторону. Як бачите, Росія не вміє використовувати мову дипломатії, бо просто-напросто в неї не вірить, а далі вдається до терору та тиску.
Те, що в Москві звучать певні заяви, що жодні угоди Росія не буде підписувати, і насправді там щось незрозуміло, тому що Медведєв каже, що взагалі, і Пєсков каже, що да ми не бачили ніяких пунктів, що це таке. Потім інші представники Кремля кажуть, то ми їх писали, все добре. Щось там вони самі між собою не можуть розібратися, хто і що писав.
Поділити, да?
Але які висновки можна з цього зробити? Що Росія хоче продовжувати воювати, тому не бачить ось ці пункти і мирні плани. Чи навпаки зараз продумає, як його викрутити, зараз буде знову з Віткофом спілкуватися, можливо, і ще писати якісь інші томи цих мирних планів.
Ні, Росія просто-напросто хоче все повернути так, як було, і коли від неї іде її дипломатичний успіх, то і в них і з'являється така плутанина. Тут вони, скоріше за все, будуть намагатися діяти декількома шляхами. Це і знову спробувати переговорити з Віткофом і відмотати ситуацію назад, це і продовження терору, але, в принципі, цей терор вони прогнозували і хотіли робити з пониженням середньодобових температур. І це так само загострення на лінії бойового зіткнення, тому що резерви, які підтягує Росія на той же Покровський і Запорізький напрямок, вони дійсно вражаючі. І, ну, насправді втримати таку навалу нашим бійцям буде дуже і дуже важко. Те, що вони не можуть розібратися, ну це скоріше за все, як там і одне, і друге. З одної сторони, дійсно не можуть розібратися, бо ми знаємо, наприклад, як працюють той же Медведєв і той же Пєсков. А з іншого боку, їм і потрібна ця плутанина для того, щоб зараз заплутати сліди і сказати, що цього всього не було, і вони десь починають з чистого аркуша. Як Росія вже намагалася робити не раз, зокрема і після провалу літньої наступальної кампанії, потім в другій половині осені в неї почалися якісь зрушення ціною великої кількості життів росіян. Ну і тепер потрібно їм виплутуватися із цієї ситуації. І як вони це будуть робити? Ну, скоріш за все, діяти по цим трьом сценаріям.
Пане Дмитре, вам не здається, що це відбувається, як завжди Росія робить, заплутування і затягування часу, тому що це ж напряму впливає на те, що відбувається на лінії зіткнення. Покровськ, Слов'янськ, ті міста, які росіяни там вже вважають окупованими і тому подібне. А це дає їм певний люфт, і ще поки тривають перемовини в Швейцарії, поки президент України з американським лідером буде зустрічатися, і ще є якийсь шанс захопити там якісь метри української землі.
100%, але дивіться, на загальну ситуацію і на силу нашої дипломатії, навіть якщо по тих проблемних точках, які у нас є, це Покровськ, це Гуляйполе, це Костянтинівка, бо, скоріше за все, якщо нам, не дай Боже, не вдасться втримати Покровськ, вони рушать туди. Глобально на загальну картину перемовного процесу це не впливає. Звісно, це додасть якихось там додаткових бонусів росіянам, але я нагадаю, що Путін обіцяв Трампу, що він взагалі до кінця цього року зможе захопити усю Донеччину. Ми прекрасно розуміємо, що росіяни і близько не наблизилися до цієї мети. Тому, звісно, вони будуть просуватися, але вони вже не вкладаються в строки, щоб якось кардинально змінити ситуацію на лінії бойового зіткнення. Бо те, що б хотілося, на жаль, американцям, що було питання Донбасу зрушене з мертвої точки, от, грубо кажучи, дати росіянам його захопити, щоб не запускати цей механізм обміну територіями, на які українське вище військово-політичне керівництво прямо сказало, що ми на це ніколи не підемо. Тому тут головне ось оцю наполегливість американців і ось оці ультиматуми показати з нашого боку конструктив і розвернути цей гнів саме на Росію, яка не хоче ніякого конструктиву. І тут сподіваємося, що як уривається терпець Трампу і те, що він говорив в адрес офіційного Києва, що ті самі заяви будуть лунати і в адресу Москви.
А ви мені поясніть взагалі позицію Трампа, тому що я от шокований з того, що за останні дні чую і бачу. Спочатку він говорить, що він бачив цей план, потім він в інтерв'ю журналістам каже, що такого плану він в очі ніколи не бачив. Що взагалі за дитячий садочок? Що сидить в голові у Трампа?
Насправді у Трампа сидить в голові швидке закінчення війни і сидить премія миру. Йому абсолютно байдуже, чи це буде пів України, чи це буде Донеччина, чи що там віддати росіянам. Він людина ділова, прагматична, і він не розуміє, що суть нашої війни суто ідеологічна. Ну, йому, вибачте, як бізнесмену, ось ці всі високі матерії, про які говорить Путін, коли про які говоримо ми, яка важливість української держави, дещо незрозумілі.
Угу.
Ну так була ж цілком спланована інформаційна кампанія. Цей же Міндічгейт чомусь, на жаль, ну тобто не посаджені винуватці, і сам Міндіч чомусь втік, але інформаційна кампанія якраз була підпасована на осінь, коли в нас почалося загострення на фронті, що природньо, коли почалися удари по енергетиці, і було вилито в пресу вся ця інформація, коли всі ці гарячі і смажені факти з'являлися щогодини, а від такого ретельного слідства винуватець чомусь якось таки втік. І на хвилі ось цієї внутрішньополітичної кризи, на тлі оцього скандалу, американці і хотіли, грубо кажучи, наскочити, як там, авось получиться. Але вкотре не вийшло. Ну, от коли вкотре не вийшло, і ми прямо заявили, що як там, або втрата головного союзника, або втрата гідності, ну то вони дуже швидко все це відмотали. Але такі наскоки, якщо мирний процес буде тривати, вони ще і будуть, і будуть відбуватися. Будуть тиснути американці там, де вони можуть проломити. Тому в них є свої інтереси. Бачите, ми знову вистояли, знову нам хватило мудрості, не вийшло, знову ми перейшли в конструктив. Що буде далі, будемо бачити.
Наші глядачі вже звернули увагу на те, що є QR-код на екрані. Ви можете вже ним скористатися, шановні глядачі. Окрема президентська бригада імені гетьмана Богдана Хмельницького боронить Україну на сході, захищає Київщину та небо над столицею. Саме її бійці збивають шахеди та ракети під час повітряних тривог. До президентської бригади можна долучитися, аби служити серед гідних людей та боротися з ворогом на тій посаді, яка буде вам до душі. Бригада має ряд бойових та небойових вакансій. Скануйте, будь ласка, QR-код або телефонуйте за номером 050 562 02 22. Рекрутери проконсультують вас та нададуть всю інформацію про службу на цій посаді і взагалі на будь-яких вакансіях. Тому, будь ласка, доєднуйтесь. Ну і далі, та, пане Дмитре, переходимо до запитань. Що там про Сполучені Штати ти запитував? От про те, як Трамп думає про ці мирні домовленості.
Угу.
А пане Дмитре, а що з допомогою від Сполучених Штатів? Тому що там вже є, якщо ми не підписуємо договір, то в такому разі ми будемо обмежені допомогою від Сполучених Штатів і від наших європейських партнерів.
Зі зброєю, в першу чергу, да.
Це правда чи ні?
Ну, дивіться, поки що немає інформації, що є якісь обмеження, і перші особи Білого дому про це вже прямо заявили. Якщо, не дай Боже, це станеться, дивіться, сама ідея обміну розвідданими і їхньої важливості – це дещо було спеціально накручено нами. Їхня важливість якраз для того, щоб втримувати американців у пулі наших союзників. Якщо говорити прямо, і про це вже сказав очільник головного управління розвідки Кирило Буданов, ми можемо справитися без американських розвідданих. Технології крокують набагато швидше. Ну, більше того, є навіть ресурси, коли ви за кошти можете запрограмувати супутник, щоб він вам відфотографував певні території, не говорячи, що ми вже маємо власну агентурну мережу, яка є у вищих щаблях російського військового командування. Тобто з цим можна справитися. З сухопутною компонентою, враховуючи те, що більшість цілей вражається дронами, це приблизно 65%, а 96% дронів виробляємо саме ми і використовують сили безпеки і оборони, то так само можна викрутитися. Крім того, європейські партнери все одно будуть переозброюватися. Якщо їм закриють програму PURL, так вони ці кошти вже виділені, вже погоджені, будуть просто-напросто витрачати на європейських виробників зброї. Так, може, вона буде десь менш ефективною, але все одно яку-не-яку зброю ми будемо отримувати. Критичним і дуже дійсно критичним, що нам потрібно від американців, нас це ракети до Петріота. Саме Петріоти можуть збивати російську балістику і аеробалістику. Це, звісно, нам потрібні певні технології в засобах радіоелектронної боротьби. І для авіації це ракети АІМ-9 і АІМ-120, для того, щоб при їх накопичуванні мати хоча б теоретичну можливість полювати за російськими носіями керованих авіаційних бомб, які тероризують лінію бойового зіткнення.
Угу.
Розклад десь отакий. Війна сильно змінилася. Зараз це піхотні штурми, тому і ми концентруємося на інших потребах. Це реби, це безпілотники, це міни. А нам потрібно більше американських мін, але і ми розробляємо власні, зокрема Україна робить і аналог цього ще совєтського ліпістка, який травмує ногу при наступанні, і багато інших боєприпасів. Тому так, погано, не дай Боже, буде від американської допомоги. Але сказати, що перекриють кран і ми одномоментно посипемося і розвалиться лінія бойового зіткнення, ні, на щастя, такого не буде.
Віримо в це, так.
Ми не просто віримо, ми знаємо, що там у нас просто люди-титани, тому донатимо. Це наша задача тих, хто зараз знаходиться у тилу. Дякуємо. З нами на зв'язку був співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло.